На початку 70-х Меріленд був звичайним американським штатом, у якому вирувало звичайне життя. 3 листопада 1970 року на виборах до Сенату США від штату здобув перемогу представник від Республіканської партії Джон Глен молодший. На початку 70-х у Вашингтоні проходили протести проти війни у В'єтнамі. Протестуючих було настільки багато, що поліцейських з усього штату доправили стримувати протестуючих. Але місцевим жителям початок 70-х запам'ятався не тільки через ці події, але й через серію жахливих вбивств. У період з квітня 71-го по вересень 72-го року у штаті Меріленд було вбито 6 чорношкірих дівчат віком від 10 до 18 років. Усі шестеро дівчат зникали за підозрілих обставин, а пізніше їх тіла знаходили на узбіччі шосе I-295. Чому вбивали дівчат та хто скоїв ці жахливі вбивства, сьогодні ми спробуємо у всьому розібратись. Керол Деніс Спінкс було 13. Вона була однією з 8 дітей у великій родині та мала сестру-близнючку. Родина дуже любила дівчинку і лагідно називала її Бей-Бей. Керол жила з матір'ю у районі Конгрес Гейтс та навчалась у 7 класі середньої школи Джонсона. Увечері 25 квітня 71 року старша сестра відправила Керол придбати продукти у магазині 7-Eleven, розташований всього за півмилі від будинку родини. Керол придбала їжу, трохи перекусила та попрямувала додому, але дівчинка так і не повернулась. Родина Керол одразу ж повідомила поліції про зникнення дівчинки, а за 6 днів тіло Керол було знайдено за лікарнею Святої Єлизавети у траві біля магістралі I-295. Експертиза показала, що дівчинка зазнала фізичного насильства та наругу. Керол померла кілька днів тому, а причиною загибелі стало удушення. Дівчинка була одягнена у пальто, а взуття та шкарпетки Керол так і не знайшли. Ймовірно, злочинець залишив їх собі. Дарленія Деніс Джонсон була комунікабельною та товариською 16-річною дівчинкою. Вона жила у районі Конгрес Гейтс, тому самому районі, у якому жила Керол Спінкс, і щодня проходила повз будинок Керол, аби дістатись до своєї роботи. Влітку Дарленія працювала неповний робочий день у місцевому центру відпочинку. Вона насолоджувалась літніми канікулами та зустрічами з друзями.
Вранці 8 липня 71 року Дарленія прямувала на роботу до центру відпочинку, але в той день дівчина так і не прийшла на роботу та була оголошена зниклою безвісті. Через 11 днів її тіло було знайдено лише за 4 метри від місця, де було знайдено Керол. За тиждень після зникнення Дарленії у поліцейський відділок зателефонував чоловік та повідомив про місце знаходження дівчини. Цей чоловік назвав деякі подробиці, які міг знати тільки вбивця. Тіло дівчини знову було повністю одягнено, взуття та шкарпетки дівчини так і не було знайдено. Тіло Дарленії пролежало майже 2 тижні та зазнало сильного розкладання, тож експерти не змогли визначити причину смерті та перевірити, чи зазнавала Дарленія наруги. Але на цей раз був свідок. Один чоловік розповів поліцейським, що бачив Дарленію незабаром після її зникнення. Вона сиділа у старому чорному авто, за кермом якого був кремезний афроамериканець. 10-річна Бренда Фей Крокет жила на північному заході Вашингтона, округ Колумбія. 27 липня 71 року, близько 19 години вечора, матір попросила дівчинку сходити до магазину Safeway. Цей магазин розташовувався всього за 5 кварталів від будинку родини. Бренда мала придбати продукти та забрати корм для собак. На той час жителі округу знали про зникнення та вбивства неповнолітніх дівчат. Коли Бренда не повернулась додому, матір дівчинки та вітчим одразу ж вирушили на її пошуки. Приблизно за 2 години о 21:20 у будинку Крокетів пролунав дзвінок. Мати та вітчим Бренди вирушили на її пошуки, а у будинку залишилась її семирічна сестра, і саме дівчинка відповіла на цей дзвінок. Бренда плакала у телефонну слухавку, а потім сказала: «Мене підібрав білий чоловік, і я вже буду їхати додому на таксі. Я зараз у Вірджинії. Бувай», сказала Бренда, і дзвінок різко обірвався. Опівночі у будинку знову пролунав дзвінок, але на цей раз телефонну слухавку підняв вітчим. Бренда повторила те, що казала кількома годинами раніше, та запитала: «Мама мене бачила?» Вітчим попросив до телефона чоловіка, у якого перебувала дівчинка. У телефонній слухавці чоловік почув важкі кроки. Бренда сказала: «Побачимось», та кинула слухавку. За 6 годин тіло Бренди знайшли у траві біля автомагістралі US Route 15, що у окрузі Принц Джордж, штат Меріленд.
Бренда зазнала наруги та була задушена. На шиї дівчинки був зав'язаний шарф, а на одязі Бренди було знайдено зелені волокна. Влада округу проаналізувала телефонний дзвінок та швидко прийшла до висновку, що Крокет зателефонувала додому за вказівкою вбивці, аби заплутати поліцейських та виграти час, необхідний для скоєння злочину. Детективи звернули увагу на фразу «Мама мене бачила?». Детективів спантеличила ця фраза. Це могло означати, що викрадення сталося неподалік будинку. Поліцейські припустили, що вбивцею міг бути сусід, друг або ж товариш з роботи матері дівчинки. Вбивство Бренди також залишилось нерозкритим. 12-річна Неномошія Єйтс була сором'язливою та тихою ученицею 6 класу та навчалась у середній школі Келлі Міллер. Вона жила з батьком та мачухою на північному сході Вашингтона, округ Колумбія. 1 жовтня 71 року близько 19 години вечора 12-річна Неномошія за вказівкою матері пішла до продуктового магазину, що розташовувався менше ніж за один квартал від будинку родини. Неномошія послухалась мачуху та пішла до магазину, але так і не повернулась додому того вечора. За 3 години її тіло було знайдено біля узбіччя Пенсільванія Авеню, що у окрузі Принц Джордж, штат Меріленд. Як і у інших випадках, її взуття зникло, а на одязі було знайдено зелені волокна. Свідок розповів поліцейським, що бачив, як біля магазину дівчинка сідала у синій чи то зелений «Фольксваген», але ця зачіпка нікуди не привела. Зникнення та загибель Неномишії спричинило неабияку паніку у місті. Поліцейські нарешті пов'язали всі три вбивства та встановили у місті комендантську годину, а у статті Daily News вбивцю вперше назвали фантомом автостради. Бренді Деніс Вудард було 18. Вона жила з родиною у Балтіморі на Меріленд Авеню. Бренда була комунікабельною і любила проводити час після школи у місцевих ресторанах з друзями. 15 листопада 71 року Бренда відвідувала вечірні заняття у середній школі Кардозо. Того вечора Бренда повечеряла з однокласником, а потім разом поїхали додому автобусом. Аби дістатись до будинку, дівчина мала пересісти у інший автобус, який прямував буквально до будинку дівчини. Бренда попрощалась з однокласником та зайшла у міський автобус Балтімора приблизно о 23:30. Востаннє Бренду бачили на зупинці.
Але додому дівчина так і не потрапила. Приблизно о 6 ранку офіцер поліції виявив тіло дівчини у траві поблизу лікарні вздовж 202-ї траси. Бренда зазнала ножових поранень та була задушена. Дівчина все ще була одягнена у своє пальто, і на відміну від інших жертв, вона все ще була взута. В одній із кишень офіцер поліції знайшов записку, вирізану із шкільного зошита жертви.
Це рівнозначно моїй нечуйності до людей, особливо жінок. Я зізнаюсь у інших вбивствах, коли ви спіймаєте мене, якщо зможете. Фантом автостради.
Експерт проаналізував почерк і зробив шокуюче відкриття. Записка була написана рукою Бренди Вудард. Поліцейські припустили, що вбивця змусив Бренду написати листа за нього, аби приховати власний почерк. Почерк Бренди був спокійним, вона не поспішала та не хвилювалась. Враховуючи це, а також той факт, що дівчина не зазнала наруги від нападника, поліцейські припустили, що вона могла знати вбивцю. Він міг попросити написати дівчину записку, а потім прибрав як небажаного свідка. Злочинця так і не спіймали, а вбивства припинились на рік. 5 вересня 72 року було скоєно останнє вбивство, що приписували привиду автостради. Даян Деніс Вільямс було 17. Вона була комунікабельною людиною та мріяла стати моделлю. Вона виросла у великій та люблячій родині у Галі Терас. Вона навчалась у середній школі Балоу, що у Вашингтоні. Того дня дівчина повернулась зі школи, приготувала вечерю для родини, а потім попрямувала до будинку бойфренда. Востаннє її бачили близько 23:20. Бойфренд Даян провів дівчину до автобусної зупинки, де були викрадені Керол Спінкс і Дарленія Джонсон. Наступного разу дівчину бачили, коли вона залишала салон автобуса, а через 3 години її тіло було знайдено у кущах уздовж траси I-295. Дівчина зазнала наруги та була задушена. Взуття дівчини так і не було знайдено. Фахівці ФБР, що досліджували цю справу, дали наступну характеристику вбивці. Фантом найімовірніше діяв сам. У дитинстві його часто кривдили, і він був мотивований гнівом, спрямованим на суспільство в цілому. Можливо, він навіть отримував лікування, яке могло би допомогти чоловіку впоратися з депресією та злістю до жінок. Фантом міг проживати у районі Вашингтона та добре знав цей регіон, в особливості розташування місцевих магазинів Меріленда. Він володів автомобілем або вантажівкою, аби мати змогу якнайскоріше відвести свою жертву подалі від місця викрадення.
Фантом викрадав жертв та відвозив їх у покинуті будинки, де і неодноразово здійснював наругу над дівчатами, а потім вбивав їх. Ймовірно, він міг носити маску та не бажав показувати жертвам своє обличчя. У звітах коронерів було зазначено, що дівчата зазнавали наругу з особливою жорстокістю. Правоохоронці підозрювали, що злочинець був справжнім психопатом з глибокою ненавистю до жінок. Вбивця міг мати військовий досвід або ж був військовим, адже злочинець проявив неабияку майстерність під час викрадень. До того ж злочинець не залишав доказів на місці злочину, і це свідчило про дбайливе планування кожного злочину. Він продумував кожну деталь заздалегідь. Злочинець міг служити в армії або ж міг брати участь у війні у В'єтнамі та нести відповідальність за деякі військові злочини. Але було і дещо у цій справі, що поєднувало принаймні чотирьох дівчат. У Керол, Дарленії, Бренди та Даян середнє ім'я було Деніс, і через це вважалось, що 14-річна Анджела Деніс Барнс була сьомою жертвою Фантома. Анджелу вбили у проміжок між вбивством Керол та Дарленії, але пізніше цю версію було спростовано. Виявилось, що до загибелі дівчини були причетні двоє поліцейських – Едвард Салліван та Томі Сімонс. Обидва чоловіки були напарниками і того дня патрулювали вулиці Меріленда та випадково застрелили дівчину, а потім позбулись тіла. У 74-му році поліцейські заарештували банду гвалтівників Грінвега, і вони одразу потрапили під підозри поліцейських. До складу банди входило три особи. Мелвін Грей, він працював на пошті та зізнався у двох вбивствах фантома автостради, але його зізнання було вигадкою. Пол Брукс був відповідальним, ймовірно, за сотні групових зґвалтувань в окрузі Колумбія, і Моріс Ворен на прізвисько Товстун. З 68 по 70 роки вони нападали, викрадали жінок та дівчат у Вашингтоні та околицях Меріленда. Вони завжди викрадали дівчат біля дороги для задоволення своїх хижацьких потреб. Кожного з члена банди було допитано детективом з відділу вбивств у в'язниці Лортон, що у Вірджинії. Під час допиту Моріс Ворен вказав на іншого члена банди та навіть надав інформацію про одне з вбивств. Цей чоловік також відбував покарання у в'язниці Лортон. Ворен погодився співпрацювати з поліцією, але за умови, що він залишиться анонімним. Він побоювався, що цей чоловік може вчинити над ним розправу. Ворен назвав особу, дати, місця злочинів, а також деталі, які були відомі лише зловмиснику та детективам і ніколи не розголошувались.
Інформатор повідомив, що не був причетним до вбивств, та навіть надав алібі, яке детективи змогли підтвердити. Нарешті пазл почав складатись, і справа мала усі шанси нарешті стати розкритою. У цей період у Меріленді проходили вибори нового прокурора, і один із кандидатів, сподіваючись заробити політичні бали у свій виборчий кошик, публічно оголосив пресі, що у розслідуванні фантома автостради нарешті стався прорив. Він сказав, що один із в'язнів почав співпрацювати з поліцією. В цей момент детективи з Ворреном направлялись до одного з місць злочину. Чоловік почув цю заяву і відмовився від подальшої співпраці. У подальшому він заперечував, що коли-небудь надавав будь-яку інформацію та співпрацював з поліцією. Наступним підозрюваним став Роберт Елвуд Гаскінс. У березні 77-го року Роберту було 58, і він працював комп'ютерним техніком. Чоловіку було пред'явлено звинувачення у викраденні та нарузі над 24-річною дівчиною у його власному будинку, що у Вашингтоні, округ Колумбія. Детектив відділу вбивств Ллойд Девіс допитав Роберта. Виявилось, що чоловіка щонайменше двічі звинувачували у вбивствах. 28 грудня 38 року Роберту було 19. Він був студентом та членом наукового клубу у Шахтарському педагогічному коледжі. Роберт підсипав у віскі ціанід п'ятьом повіям у борделі. Чотири жінки вижили, а 31-річна Рут Макдональд померла. Через 2 дні він вбив 26-річну повію на ім'я Елізабет Джонсон в тому самому публічному будинку. Роберта заарештували. Під час допиту він розповів, що заразився від повії і вбив би їх усіх одночасно, якби тільки міг. Його відправили до лікарні для обстеження. У лікарні він схопив стілець та скоїв напад на трьох санітарів. У квітні 39-го року його визнали божевільним та госпіталізували до лікарні Святої Єлизавети. У грудні 51-го року він вийшов із в'язниці, а вже у квітні 52-го задушив 42-річну Лауру Кук. Його знову заарештували та ув'язнили, але вже у 58-му році він вийшов на волю. Роберт жив неподалік від району, у якому проживали жертви, а деякі дівчата проживали в одному будинку з Робертом. У 78-му році у будинку Роберта було проведено обшук. Слідчі знайшли у помешканні жіночі сережки, фотографії дівчат та молодих жінок, жіночі хустки, твір, який написала дівчина, та ніж, який використовувався у іншому непов'язаному нападі. Поліція знайшла судові документи у яких використовувалось рідкісне слово «тамтамонт», у перекладі рівнозначно, яке злочинець використав у записці, написаною рукою Бренди Вудард. Роберт провів решту свого життя у в'язниці та помер у 2010 році. Ще одним підозрюваним став колишній боксер та серійний вбивця Семюель Літл. Літл вважається найкривавішим серійним убивцею у американській історії. Літл зізнався у 93 вбивствах, які скоїв у період з 70-х по 2005 рік. Але зрештою поліцейським вдалося довести лише 60. Літл часто подорожував країною. В той період, коли орудував фантом, Літл жив у Меріленді та вбив щонайменше одну зі своїх жертв у 72-му році у Меріленді. Літл був колишнім боксером та душив своїх жертв руками, а потім здійснював наругу. Усі шість жертв фантома відповідали типажу Літла. Вони були молодими та чорношкірими дівчатами. Свідок, що бачив Дарленію із викрадачем, сказав, що Літл був схожим на того чоловіка, якого він бачив у машині з дівчиною. Семюель ненавидів свою матір, яка продавала свою любов за гроші. Маленький Семюель ставав свідком таких зустрічей матері. Він зненавидів за це свою матір, але не міг заподіяти їй шкоди, тому всю свою злість та ненависть він переносив на інших жінок та дівчат. Бренда сказала, що її викрав білий чоловік, але слідчі були переконані, що вбивцею був темношкірий чоловік. Профайлер, що займався цією справою, сказав, що зазвичай чорних дівчат вбивають чорні чоловіки, а білих жінок чи чоловіків зазвичай вбивають білі. У 80-х роках справу передали Ромейн Дженкінс. Вона була знайома з цією справою і доклала чимало зусиль, аби розкрити цю справу. Але ось дивина: деякі речові докази та біологічні матеріали, а також певні файли у справі «Привиди автостради» загадковим чином зникли. Загадковим чином зник і таємничий звіт ФБР. Було і ще дещо у цій справі. По справі проходив ще один чоловік під псевдонімом Чоловік із Турину. Відомо, що він був свідком і ніколи не був підозрюваним. Щоправда, щодо цього чоловіка взагалі майже немає жодної інформації. Брату Бренди Вудард, Чарльзу Вударду, було 6 років, коли сталося вбивство. Це сильно повпливало на хлопця. Він сильно зацікавився правосуддям і згодом став поліцейським у Дуврі, штат Делавер. Ще одна родичка Бренди також долучилась до роботи у поліцейському відділку та навіть мала наміри розкрити справу, але з часом вона зневірилась та більше не вважає, що ця справа коли-небудь буде розкрита.
Ось така сьогодні справа, трагічна та сумна. Шкода, що ми так і не дізнались, хто вчинив всі ці вбивства. Проте у нас є можливість висунути свої теорії. Як ви думаєте, хто із підозрюваних міг бути причетним до вбивств? Можливо, всі ці вбивства вчинила одна особа, а можливо, і декілька. Як ви думаєте? Обов'язково діліться своїми думками у коментарях.